Тим часом різко погіршилися цього тижня відносини Сполучених Штатів і Росії. По космодрому в Сирії, де крім сирійської армії була російська авіація, російські військові і російська протиповітряна оборона, сумнозвісні С-300, С-400 і «Панцир» ударили американські крилаті ракети. Атакували без всякого узгодження з Москвою, тільки попередивши: забирайтеся звідти, поки можете. Атака томагавків стала відповіддю на мученицьку смерть дітей і дорослих, старих і малих, жінок і чоловіків у повстанському місті Хан-Шейхун. Союзник Путіна Башар Асад ударив по них забороненою у всьому світі зброєю, хімічною. Нервово-паралітичний газ «Зарин» убив понад 70 людей. Це Росія винна в кожній смерті цивільного від хімічної атаки, так заявив міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон, бо вона головний захисник режиму Асада. Скасував свій візит до Москви колега Феллона, міністр закордонних справ Борис Джонсон. Можливо, причетність Росії до цієї хімічної атаки вивчають і в Штатах. Москва все заперечує і натомість заблокувала резолюцію ООН, що дала б змогу розслідувати трагедію в Сирії. Чого чекати далі від такого оберту подій і чому він стає небезпечним для України? Катерина Федорченко продовжить.
نقل المصابين إلى المشافي المتواجدة.
Бомби скинули зранку, коли люди ще спали. Лікарі, що прибули на місце, побачили моторошну картину. Чоловіки і жінки билися в судомах, діти задихалися від дії нервово-паралітичної отрути. Звужені зіниці, піна з рота. Турецькі лікарі вже підтвердили, проти людей застосовували заборонений по всьому світу зарин. Його жертвами стали більше 7 десятків сирійців, і 27 із них – жінки та діти. Світ завмер від побаченого, а Вашингтон почав діяти. Цей наказ лунає не з командного пункту Пентагону і не з Білого дому. Для демонстрації сили Дональд Трамп обрав геть інші декорації. Розпорядження атакувати авіабазу сирійського союзника Путіна Башара Асада американський президент віддає з тропічної Флориди. Та головне, у розкішному клубі він саме в цей час обідає з іншим союзником Путіна в сирійському питанні – з лідером Китаю Сі Цзіньпіном.
On Tuesday, Syrian dictator Bashar
У вівторок сирійський президент Башар Асад здійснив жахливу хімічну атаку проти мирного населення.
launched a horrible chemical weapons attack on innocent civilians.
Сьогодні вночі я наказав виконати цілеспрямований військовий удар по військово-повітряній базі в Сирії, звідки вчинена хімічна атака.
Using a deadly nerve agent, Assad choked out the lives of helpless men, women, and children.
Це життєво необхідний національний безпековий інтерес Сполучених Штатів – запобігти і стримати розповсюдження та використання хімічної зброї.
It was a slow and brutal.
Китай з Росією традиційно блокують рішення Радбезу ООН і щодо Асада, і щодо Північної Кореї. Тож 59 ракет «Томагавк», що вилітають з авіаносців у Середземному морі, дуже прозорий натяк на подальшу реакцію нового господаря Білого дому на світові виклики.
Ці кораблі українцям добре знайомі. Есмінці Росс і Портер свого часу сильно попсували нерви Кремлю. Річ у тім, що обидва кораблі відтоді, як Росія захопила Крим, кілька разів брали участь у навчаннях та патрулюваннях у Чорному морі та навіть побували в Одеському порту. У такий спосіб Пентагон демонстрував Росії прихильність до безпеки союзників по НАТО та європейських партнерів. Ракетна дипломатія – це не тільки військова поразка, а ще й ляпас особисто для російського президента. Місце Трампа у духовно-скрепній системі путінської Росії не передбачало такого повороту. Та ще й команда про запуск на есмінці «Росс» лунає від людини, перебування якої за командним пультом для російської військової ієрархії геть немислиме. Томагавки запустила командир Андрія Слау, жінка, яка має довгу та успішну кар'єру у військово-морському флоті США. І ще два чи не найболючіших для Кремля удари. Перший – росіян про атаку таки попередили, аби ті встигли забратися з бази. І другий, якого Москва завдала собі сама. Розхвалені сирійському союзнику російські системи протиповітряної оборони, знамениті С-300 і С-400 та спеціально виготовлений проти томагавків комплекс «Панцир» виявилися безсилими. Російська пропагандистська машина від несподіванки почала давати збої. Речниця російського МЗС у прямому ефірі ніяк не могла озвучити офіційну заяву.
Соединенные Штаты Америки нанесли удар по сирийским правительственным войскам, использовав в качестве предлога ситуацию с химинцидентом в провинции Идлиб. США не первый раз демонстрируют подобные безумные. Так, все. Все, спасибо, спасибо большое.
Дамаск тим часом підсумовує втрати.
إن إقدام الولايات المتحدة الأمريكية على محاولة تبرير هذا العدوان بذريعة استخدام الجيش العربي السوري للسلاح الكيماوي.
Сполучені Штати Америки о 3:42 ранку здійснили акт відвертої агресії, вдаривши по одній з наших авіабаз, забравши життя шістьох мучеників.
Невелика кількість жертв лише доводить, ракети били по техніці. І це ще один подразник для російської військової машини. Свого часу такі пуски з кораблів Каспійської флотилії закінчилися тим, що з 27 крилатих ракет «Калібр» 16 навіть долетіти не змогли. Москва каже, із 59 американських томагавків до цілі не долетіли 36. Американці переконують, усі цілі знищені. У деякі об'єкти поцілили навіть двічі. Одразу після удару країни Заходу, Україна, Туреччина, Саудівська Аравія та Ізраїль заявляють, дії Трампа підтримують. Тож скликаний Росією Радбез ООН, попри обмін різкими заявами, завершується безрезультатно. Як же Росія відповість Штатам за приниження в Сирії? І тепер увага. В ефірі російського телебачення відомий путінський безумець Проханов пропонує гібридну відповідь – ударити ракетами по Україні.
Можно нанести удар крылатыми ракетами по установкам залпового огня и артиллерийским подразделениям на Донбассе, которые молотят каждый день наших людей.
Версію, що хімічна атака в місті Хан-Шейхун могла здійснюватися не тільки військами Асада, а й росіянами, вже перевіряють у Пентагоні. Офіційно.
Зокрема й тому, що через 5 годин після хімічної атаки шпиталь із жертвами і доказами розбомбили. Та найбільше Москву підставили свої ж. Бо кремлівські ЗМІ надрукували фото, зроблені на сирійській авіабазі «Шайрат» після ракетного удару США. Блогери помічають на них цілу гору специфічних бочок, що як близнюки нагадують контейнери для бінарної хімічної зброї типу «Зарин». І геть тривожним сигналом для Путіна може стати нова команда з Білого дому для американських авіаносців, які з Сингапуру вирушили в район Корейського півострова у відповідь на постійні ракетні провокації з боку Північної Кореї. Схоже, звинувачуваний у зв'язках із Кремлем Трамп вирішив показати всім – йому не забракне рішучості діяти. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, Катерина Шипко, TSN «Тиждень», 1+1.
Уже за 2 дні в Росію має приїхати державний секретар Сполучених Штатів Рекс Тілерсон. І, як пишуть медіа, він може висунути Кремлю ультиматум і звинувачення проти Росії, що та знала і намагалася приховати докази застосування Асадом забороненого зарину. Ну а вже сьогодні стало відомо про розвиток іншого американсько-російського конфлікту. Іспанська поліція на запит Сполучених Штатів арештувала російського програміста. Його підозрюють у причетності до хакерських атак, пов'язаних із втручанням у вибори американського президента. Через ці атаки Вашингтон вже запровадив санкції проти Москви і вислав із країни три десятки російських дипломатів.